Пані Любі шістдесят п'ять. Щоб дати раду зі стресом у період повномасштабної війни і продовжити собі молодість, пенсіонерка займається спортом. Жінка робить вправи для дихання та щодня знаходить причини радіти буденним речам.
Дуже люблю спорт, тому що спорт – це є здоров'я, це є молодість, це прекрасний настрій.
Любов Салова – відвідувачка Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення. Вже декілька років поспіль тут пропонують активно та з користю провести своє дозвілля старшому поколінню. Цього разу для людей третього віку влаштували тренування із пілатесу у новому тернопільському спортивному просторі здорового руху «Момент», що знаходиться за адресою вулиця п'ятнадцяте квітня, один Е.
Ще глибоко вдихаємо, плавно, спокійно видихаємо, щоб діафрагма в цьому положенні трішки зарухалась. Ще раз вдих.
Пілатес – це комплекс вправ, які зміцнюють м'язи. Тренування включають в себе елементи розтяжки та детальне пропрацювання глибоких м'язів. Окрім цього, під час тренування треба слідкувати за диханням, вивчаючи нові техніки для розслаблення, розповідає тренерка Христина Юник.
Коли мені поступила така пропозиція про попрацювати з такими жінками, мені тим більше це імпонує. Вік людини – це показник того, чи, чи рухається вона, чи ні. Тобто рух – це життя. І я вважаю, поки ми рухаємося, ми молоді. Дивлячись на таких жінок, які сьогодні тут, мотивує бути такими ж активними.
Заняття із пілатесу для учасників старцентру Христина Юник проводить безкоштовно. Долучитися до них можна лише за попередньою реєстрацією.
Мобілізуйте їх. Видих.